Сьогодні ми вирішили завітати до благодійного фонду «Час надії». Він дуже активно займається допомогою нашим військовим, і зараз ми подивимося, чим вони тут займаються, як проходить їхнє життя, в чому вони наразі мають потребу. Це знаходиться ось тут. Ви бачите такий напис: «Допомога Національній гвардії, батальйону Айдар, Азов, прикордонникам армії». Допомога армії. Кожен, хто хоче допомогти, вам сюди. Супер.
Так, а оце ж ось ж кажу, <laughs> тут ми навіть ксерокопію робимо записки.
Так, це ці малюнки, що ви передаєте Азову, так?
Може, нові заповіти трошки дати?
Малюнки і поробочки.
Класно.
Давай, давай, заповіти, зараз ми вам дамо.
А скільки там чоловік?
Ну, взагалі-то там чотириста.
Ага.
Але черкаських там, черкаських там близько двадцяти.
Ой, подивіться, яка картинка. Сережа, зніми, будь ласка, диви, яка картинка.
Так, я дуже вражений цією дитячою творчістю.
Да. Дітки дуже, це ж ми вже багато передавали, це вже декілька місяців ми передаємо. Зараз, якщо уявити, що не так багато таборів, як у радянські часи були, де вони по місяцю сиділи, байдикували, не знали, що робити, то там... А тут люди спеціально збираються, тому що е, дитячі служіння, вони на канікулах зараз. Тобто люди збираються, такі роблять гуртки і оце плетуть. Це багатодітні сім'ї, дітки на, на це таке. Тому що ми, ми хочемо е, теж їх так заохотити, я хочу з ними зустрітися, з цими дітками, подякувати, якісь солодощі їм купити, це таке в планах.
Так, можливо, треба зняти про них репортаж, які вони молодці, слухай.
Да, да, я, я казала, там Рось, Рось хоче зняти, вони казали, бо ми
Це вони сюди вкладають всю свою енергію, всю душу.
Уявіть собі, ця дитина сидить і вона малює, і вона розуміє, куди це йде. Вони пишуть. Дивіться.
На сьогоднішній день є невелика група дітей, їх десь фактично чоловік п'ять-шість. Вони зараз е, роблять такі дуже цікаві е, подарунки для військовослужбовців. Вони роблять от такі бомбончики, ну, на шапки жовто-блакитні, е, і такі, роблять такі подарунки. Е, хочеться відмітити, що ця група дітей, вони зробили на сьогоднішній день, мабуть, уже близько двохсот от таких листівочок і подарунків. Тобто до, до кожного такого сувеніра робиться відкриточка, вони от підписують відкритки, листівки. І фактично ці діти вже, мабуть, місяць вони працюють, мабуть, не розгинаючи спини. От. Ще дуже хотілося б відмітити дуже багато дитячих таких таборів і санаторіїв, особливо ще, е, значить, санаторій «Мрія» дитячий. От вони, ми їм перезвонили вечором, і вони сказали, що фактично через дві години малюнки будуть готові, можете приїжджати і забирати. Тому вони наскільки швидко, швидко і оперативно все це зробили, тож буквально за дві години вони нам зробили дуже-дуже чудові малюночки.
То вони робили такі роботи не тільки для солдатів, але й для вищого керівництва держави. Ми навіть такі роботи їх е, ксерили і кожному, кожен батальйон намагалися передати по одній, по одній ксерокопії. І там була на, ну, написи, це у нас оригінал тут залишився. Е, були такі слова, що це ми передаємо не лише для солдат, не для військовослужбовців, а також для керівництва. Хочеться відмітити деякі християнські магазини, які виділили нам безкоштовно християнські листівки. І з іншої сторони, тобто нам була досить велика упаковка от таких різних, е, різних відкритих листівочок. Було багато, у нас сьогоднішній день такі у нас є. І діти індивідуально, вони робили кожному. От є група дітей, я сказала, що їх десь, мабуть, п'ятеро чи шестеро дітей, які вже, мабуть, зробили штук двісті. От індивідуально в, в такий кульочок кладеться кожному листівочка. І з іншої сторони от діти його підписували. Тобто це діти разом з батьками.
Розкажіть, будь ласка, чим займається ваш фонд і як давно він існує?
Я вітаю всіх телеглядачів. І я хочу сказати, що фонд «Час надії» благодійний, і ми взагалі існуємо з дві тисячі дев'ятого року, і фонд більше займається дітьми. Але в цей час, коли, ну, країна потерпає від цієї агресії, ми приєдналися до всіх патріотів, до всіх небайдужих, скоординувалися з різними організаціями і відправляємо вже на протязі п'яти місяців допомогу нашим військовим, які там на передовій захищають нашу країну. І, слава Богу, дуже успішно. Я дякую всім, хто залучається. Це і прості мешканці Черкас, і ті люди, які йдуть до супермаркетів і отримують наші листівочки зі списком, що потрібно, і вони приносять і туди в супермаркети, і приїжджають, приносять сюди, приносять також медикаменти, відгукуються, телефонують дуже багато. Ми їм дуже вдячні, вони молодці.
Що це у вас за фотографії?
Ну, це фотографії, такі фотографії є у кожній папці волонтерів, які стоять у супермаркетах. І ми показуємо людям, що дійсно це відправляється на передову. Ну, зрозуміло, ми не можемо демонструвати дуже обличчя, тому що просять, ну, не, не показувати, бо деякі батьки не знають, що діти на передовій. І е, такі фотографії – це просто як приклад того, що дійсно ми працюємо. Тому що люди часто питають, а як, де, куди ви відправляєте? Ми не завжди можемо сказати, куди. Ми кажемо Донецька, Луганська область, ви розумієте, ми не можемо називати там військову частину чи Це яка бригада. От. Але ми можемо показати фотокартки, де ми загружаємо тут, це все знімається. І також ті, які ми можемо демонструвати, ми показуємо, що дійсно це все відправляється на передову. Не на штаби, не на склади, а відправляється туди безпосередньо до хлопців. Тому що їде людина, яка супроводжує, яку ми знаємо. І вона потім приїжджає, розказує, або фотокартки скидає, або просто розповідає, там, якщо не було можливості фотографувати. Вони завжди дозволяють.
Мене звати Крикун Сергій Павлович, я волонтер фонду «Час надії», сам пройшовши Афганістан. Я знаю зараз, як важко нашим воїнам захищати нашу батьківщину і як вони раді тим посилкам з дому, з, як говориться, з волі, там, де немає війни. І вони дуже раді отримати від діток от такі от різні їхні художества, або, як назвати, поділки. І вони просять, щоб ми передавали їм зону АТО, тому що це їм напоминає батьківщину, це їм напоминає рідний дім, напоминає їхніх дітей. І дітки дуже стараються, вони пишуть листи нашим воїнам. І воїни, воїни дуже гарно на це відгукуються, і вони говорять, що коли вони подивляться ці малюнки і дитячі вироби, то їм це допомагає воювати, і вони не бояться смерті. І це також для них як кусочок батьківщини, кусочок сім'ї. І вони дуже раді получати ці всі малюнки, дуже раді получати від дітей допомогу. І це додає їм дуже багато сил і підтримує патріотизм. Вони від душі, від серця і дуже красиво розказували мої друзі, які служать в автобаті, вони говорять, що ці от малюнки вони беруть, клеять в машині. Потім хлопці, які БТРщики, також в БТРі внутрі оці от малюночки клеють і дивляться на них. І вони так після бою восстанавливаються. І наскільки це легше происходит, как бы, восстановление, що как бы, це дуже потрібно нашим воїнам. Це, що роблять діти, і це, що роблять черкащани, дуже потрібна річ. І хай Бог усіх нас благословить.
Вчора ми були на зустрічі з губернатором, з його помічниками в облраді, і там йшла мова про, про збір цієї допомоги, і казали, що е, е, жалілися волонтери, казали, що багато з'явилося людей, які, ну, зрозуміло, кому збирають, не зрозуміло, хто вони, вони без всяких пізнавальних знаків стоять. Я хочу сказати, що я як керівник організації благодійного фонду «Час надії», я несу відповідальність. Тому я хочу сказати, що наші люди, вони стоять з такими скриньками, на яких написано «Благодійний фонд «Час надії», допомога». Ми збираємо. Також кожна, кожна група волонтерів, які є у супермаркетах, в них є така папка, де є свідоцтво про державну реєстрацію фонду. Тут є Мета діяльності фонду. Тут є документ, де я підкреслюю, що як керівник організації, що на цьому місці працюють волонтери саме мого фонду. Таке звернення до патріотів, це все з печатками. І там є отакі чотири сторінки з такими фотокартками, де люди можуть ознайомитися, які безпосередньо біля супермаркету питають, де, куди відправляється. От вони їм показують фотокартки. І люди обов'язково стоять з бейджиками. От. Е, і це все ми все робимо, записуємо і відпакуємо. Тут все пакується, все сортується, підписується ящик з кожного боку і відправляємо безпосередньо. І ми маємо зв'язок з тими людьми, які туди везуть, вони повертаються і дають, ну, такі відчитуються.
Ви, вони постійно з вами на зв'язку, і ви, ви знаєте конкретно, що їм потрібно на той чи інший момент, так?
Я хочу сказати ще, що ми співпрацюємо з різними організаціями, дійсно, тому що якісь зв'язки і потреби ми можемо узнати, наприклад, у самооборони, які дуже плідно працюють, вони дуже молодці, самооборона Майдану Черкаської області. І е, в них є якісь координати, в нас є якісь координати, і, і самооборона Золотоноша, інші міста. Ми скоординовуємося і ми знаємо потреби, наприклад, які там в тому, тому батальйоні. І якщо чогось не вистачає там у одній організації, ми можемо доповнити, або вони нас доповнюють. І така в нас дуже плідна співпраця вже на протязі декількох місяців. Це дуже важливо для міста. Тому що коли ми відправляємо фуру двадцять тонн, ви розумієте, що одна організація вона не може завантажити такий, таку кількість. Тому це все збирається з різних організацій, з різні, різні волонтери приймають участь і їдуть туди. І потім люди, які фуру супроводжують, вони дають такі, відчитуються. Нам потрібні волонтери, і, е, тому що відкривається деяка е, змога працювати в супермаркетах, де можуть люди стояти, і вони стоять по змінах. І вони роздають такі листівочки, де є, що людина може придбати для бійців, покласти у такий кошик, який має волонтер там біля супермаркету. Також обсяги робіт дуже великі, тому що це все треба привезти сюди, тут треба розгрузити. Це ми все сортуємо абсолютно. Тобто крупи до круп ми все підписуємо, і це великий обсяг робіт, а потім, коли приїжджає машина, це треба грузити. Дуже багато буває таких моментів, коли приходять бійці і кажуть, що нас відправляють туди вже на передову, і ми пакуємо їм безпосередньо кожному такий пакуночок від зубної щіточки до консервації, до носки. Ну таке, чим можемо, тим допомагаємо.
Куди треба звертатися волонтерам?
Звертатися треба, значить, Шевченка, бульвар Шевченка двісті п'ять, вхід під арку. На першому поверсі є в нас склад. Це, це приміщення це Ц Н Т І. І тут є чергові з десятої до двадцятої години. І вони можуть дати консультацію, дати там мій телефон, люди дзвонять і кажуть, чим ми можемо допомогти, або пропонують безпосередньо, ми можемо медикаментами допомогти, ми можемо крупами допомогти. Тоді ми, ну, кажемо, коли, куди ми можемо це поїхати забрати, ну і так ми співпрацюємо.